Вершення третя. <laughs> Ух ти що творить. <laughs> Ой, чіпилась, молодець.
Еще раз показываю, тройка.
<laughs> Та є ж.
Між тройкой.
Доброго раночку. Сьогодні приїхали на річку Псел. Спробуємо щось сьогодні новеньке. Половити хижака, щучку на воблерки і подивитись, якою палицею ми будемо сьогодні ловити. Це для мене новинка. Вон Владос вже розбирає човника. Він мене сьогодні буде вчити, як і в першому моєму відео на каналі, як він мене вчив ловити на ультралайт. Все, розбирає вже. Ну що, в'яжемо палички вже. Владос он флюр паяє.
Паяй. Паяй. Паяй.
Що це за палички будуть? Сьогодні буде кастинг X1 і Golden Cage Inquisitor. Сьогодні вперше буду пробувати кастингову снасть ловити на воблерки. Зараз все побачите. Друзі, спробую вам показати. Ось Golden Cage Inquisitor і X1. Катушко-тримачі такі. <clears throat> Длина трошки, ну, сантиметрів на
1,82 м, 2,13.
1,80 м і 2,13 м довжина їхня. А от по кільцям одразу видно різницю. Ось одне кінечко, і це Інквізитор, це X1. І одразу видно різницю. Кільця, кільця, тут одне велике, потім зразу маленьке. І поступово кільця йдуть на зменшення. А тут одразу велике, потім маленьке, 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 маленьке. Ну, видно, що одне бюджет, а друге трошки краще, ніж бюджет. Ну, якби палички. Будемо вчитися. Поки Влад нам в'яже палички, катушки, все. Ось такі ось катушки будуть. Одна, у нього якась. А, Абу Гарсія в нього. А це що? Владос, що це?
Китай.
Китай.
Алиэкспресс.
<laughs>
Не, ну я конкретно сказал Алиэкспресс.
Розповім вам за свої воблерки, які в мене вже навіть 4 або 5 років як закрита навігація, цю коробочку я не тримав в руках. Зараз вам покажу, що нічого тут цікавого нема. Все Китай, Аліекспрес, як Владос сказав. Так, що в мене за воблерки? Зараз вам покажу все. Одразу видно робочий ось китайський, але він, напевно, пробитий. Бачите, який погризаний. Ну, якби лопатки тут дуже глибоководні. Це ось таке якраз піде пробувати. Такі ось теж є. Ну, як все це Китай. А це все китайське. Один у мене тільки є. Зараз вам покажу з іншої сторони.
З іншої сторони тут тільки є два воблерки, які теж працювали, які не китайські. Так, одразу зачепився, аби сьогодні в палець не загнати. Ось такий ось теж цікавий воблерок. Що це? Реліз Джарбайт. І Усамі.
Вирубай.
Ось такий ось воблерок, дуже цікавий, дуже багато я на нього риби піймав, тож видно покусаний. Одразу купляв їх по два штучки, бо частенько в коряшках вони застрявали. І теж тут китайські воблерки різні. Все made in AliExpress. Ну, якби якісь робочі, якісь неробочі. Будемо пробувати сьогодні щось новеньке. Ну, дуже приємно тримати цю коробочку в руках. Не пройшло і 5 років, як я її знову взяв в руки. Так, Владос, а ну розказуй мені, як пользуватися цією катушкою. <laughs> Як почав там тормоз барабана, тормоз это.
Показую.
Ну,
Гальма, барабану. Гальма, щоб барабан як сказати правильно, розкручувався. Ну, якось на заброс. Чим більше ті, короче, вот воно так береш, бля.
більш-менш зрозуміло.
І туди в камыш сразу. Я щуку з первого закиду. Ловимо?
Окуня, окуня. <laughs>
Йоу.
Уточки маленькі плавають. Ну що, друзі, буду робити перший закид. Владос вроді об'яснив, як. Так, нажимаємо. Ух ти. Нажимаємо. Ё-моё, бля.
Пальцем держи. У тебя пальцы, по-моему, палец отпускай, как и на катушке обычной.
Так, не, надо підмотать. Нажимаем, держим пальцем. Закид. Тормозим. О, уже маленька борода пішла.
Ничего страшного. Все.
Все, а ну, пробуем.
Тебе неудобно. За катушку берись прям.
А, прямо так?
Тебе вот так удобнее будет. У тебя рука, катушка обхватывает, удобно же.
А, вот так. Так, надо потренуватися трохи.
Забросов 10, и оно поймет.
Ух, да.
И оно прикольно.
Так, нажали. Оп, тормозим. Щелк. Ну, якби твічить, то таке, понятно. А от сам закид.
Нічого сложного нема.
Сам закид, конечно, треба приловчитися.
Як перший раз.
Нормально, бороди нема.
Борода не страшно в этой, знаете, спиннингу. Дуже круто ты стоишь.
Ну, з першого закиду риби не піймав, значить нормально. Конечно, да. Руки видно, що в мене як для початківця, ну, не альо. <laughs> Треба. Ё-моё. Тут ляпнув, там риба ляпнула. <laughs> Так, ще раз. Натисли. Опа, борода.
Да не страшно.
Маленька. Якби треба привикати.
На мясорубку ловить.
<laughs> Да, це не м'ясорубочка, ну. Да, і в руці тримати треба знайти свій хват.
Я вот так взял, вот я за катушку беру.
Ну, так то, Владос, ти так береш, а я беру, ще не знаю, як я беру. Ладно.
Что?
Виходимо на воду. Що тут? Пыль уже.
Ну, вот так, вот это самое нормальное положение. Не, может, вот.
<laughs>
Удобно? Короче, тормозами будешь. Чем больше зажмешь, тем тебе проще кидать будет. Чем меньше, тем больше оборот будет.
Я поставлю сразу.
Чем вот хоть с половиной будет, тебе хватит. Не кидай с половиной.
Все. Погнали. Ну що, друзі, закидів 10 зробив. Що я можу сказати? Я дерев'яний в цих речах поки що, ну вже якби трошки прикидався. Треба звикати до чогось новенького. Ну, навіть закид нормальний вже виходить.
А если еще клюнет.
Правда, дуже маленький, мені кажеться, ход між кнопами. Хочеться якби ширше робити, но звикну.
Китайці під себе робили.
Так, йдемо далі. Владос там уже обкидає все. Професіонал. Не то, що я.
Поклевка была.
Та ладно тебе.
Я рыбу он спугнул.
Брехун.
Місця, звісно, красиві, але риби поки що ми не маємо. Владос там щось кричав, типа був тичок, був тичок, ну. Тичок то не риба. <laughs> Даже назви такої нема, блядь, <laughs> тичок. Так, спробуємо.
Это здоровенная.
Владос нарешті піймав шнурка. <laughs> Вже навіть дуже довго плаває. О, та ти що, майже як воблер. Ну все ж таки щука.
На реклама, блядь, малек воблер называется.
<laughs> Та ладно. Реклама, не реклама. У мене нема реклами на каналі.
Знаешь, на что я повел? Помнишь, Катю рыбалка рекламировала?
<laughs>
Вот эти воблера.
А, мальки.
Блин.
<laughs>
Ты что делаешь?
Чуть-чуть не сбил. <laughs>
Крокодил местный.
Все. Владос знову впіймав. Я поки що нічого.
Такий же самий штрендель. Так більше і здесь не водиться.
<laughs>
От така величезна щука в нас. На ушатайнера.
Да, щука прям величезна.
Ну, с ударом.
Ще, друзі, нарив. Один сход був, камеру не встиг включити, другий сход теж тичок був, трошки потримав. Ну, вона невеличка, разом з травою, ну все ж таки перша рибка на кастинг. <laughs> Така он. Ну прям монстр. Монстр страшний. Ще й траву з'їла. Так, не смикайся, будь ласка. Ось така ось щучка на воблер в вусамі. <laughs> Ну, як майже 2,5 воблер. Кастинг працює. Так, трошки її помучили і випускаємо. Все, пішла малеча. Клас. На кастинг ловити прикольно, але поки що слабенько.
А гляну, когда сплав был, ой, когда мы сюда выходили. Какого числа?
О, Владос тягне.
І дивіться,
О, випригнуло.
ви таке бачили колись?
Це в нього вже третя. Да, конечно, у нього там воблер стоїть як щука. Да, дивіться.
Воблер.
Прикольно.
Тихо, блін. Дивіться, воблер і щука.
Да. Я піймав ще одну. Ча-ча! Теж шнурочок.
На воблер більше.
Ай. Шантропень.
Воблер більше.
Ось така он. Вже он піявки на ній.
А вот это как назвать?
Дерева відчепилась. Так, зараз тебе звільнимо, подружка, та відпустимо. Ось така малеча. Випускаємо її. Біжи. Все, пішла. Ого, а що з катушкой?
Что не так?
Она как-то туго крутится.
Туго?
<laughs> Влад, он только что дал ему, ну, его же палку. <laughs> Смотри, как могу. <laughs> Убрал, далеко кинуть, убрал фрикцион. <laughs> Только шмяк и борода.
Це ложь и провокация.
<laughs>
Еще раз показываю, тройка. Видишь, тройка.
Да есть же. Тройка не работает. На семерке нормально в мене. Смотри, как могу.
Киноляпы, блядь.
Ай, бля. Специалист. Поставь на семерку обратно.
Видишь, плавный заброс летит хорошо.
7.
Вот на десятку.
Вершення. Третя. <laughs> Ух ти ж твори. <laughs> О, чіпилась, молодець. Ха-ха! Владос 3-3. <laughs> Ну що, друзі, прибули вже, човники он стоять. Вже на бережку. Піймали по три щуки. Три піймав Владос, три піймав я теж. І... А, дві в мене зійшло ще. Що можу сказати за кастинг? Цікава штука, вже так привик, досить нормально кидати. Без борід. Так як Владос показав, не треба робити. <laughs> Каже, диви, як я вмію. <laughs> Кидає і одразу бородіще таке. <laughs> Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па. Незабаром, напевно, буде сазанчик.